Приймальна комісія аграрного університету. Сюди разом із мамою прийшла Ірина Савенко. Дівчині двадцять років. Розповідає, закінчила Тульчинський коледж за спеціальністю ветеринарія. Тепер хоче здобути вищу освіту, тому вступає на спеціальність ветеринарна медицина.
Хочу поступити до ветеринарії, люблю дуже тварин і хочу далі продовжити з цією спеціальністю. Хотіла і приїхати, щоб точно дізнатися, чи я поступлю, чи ні, щоб не було ніякоїсь проблеми, що до цього я не поступила, щоб не хвилюватися.
Альона Вегера до університету приїхала разом із сином Богданом. Розповідає, хочуть оформити пільгу, адже батько хлопця – учасник бойових дій. Богдан планує вступити на спеціальність агрономія.
Нам потрібно піднімати економіку України, так, і, відповідно, аграрії е, мають навчатися новому, здобувати нові знання.
Цьогоріч вступна кампанія розпочалася першого липня, каже відповідальний секретар приймальної комісії Раїса Лендел. Електронні заяви на бакалаврат приймають із дев'ятнадцятого липня. На сьогодні вже опрацьовано чотири тисячі сімсот заяв. Це на двісті більше, ніж торік, каже Раїса Лендел. Найпопулярніші спеціальності – агрономія, агроінженерія, харчові технології, готельно-ресторанна справа.
Раніше в нас було тільки державна форма йде з пріоритетами, а вже контрактна форма, вона йшла по рейтингу після зарахування на державну форму навчання. Цього року буде в один і той самий час проголошено рейтингові списки на державну форму і на контрактну. Тобто вже вступники будуть знати в своїх електронних кабінетах, вони побачать статус змінений за новий, рекомендований хто за державне замовлення, хто на контрактну форму навчання.
Представниця приймальної комісії Олена Коваль говорить, щодня до них звертається близько тридцяти вступників.
На державну форму навчання прохідний бал сто тридцять. Тому це, звичайно, що основне цікавить студентів, абітурієнтів. Друге питання стосовно пільг, які пільги враховуються вже під час навчання.
У Вінницькому технічному виші вже прийняли сім тисяч сімсот заяв, розповів Суспільному ректор Віктор Біліченко. Це на двадцять відсотків більше, ніж минулого року.
Суттєвого зниження бажаючих навчатися за роки повномасштабної війни немає. Було навіть на, в перші роки навіть певне зростання. І так воно десь на сьогодні тримається. Тобто кількість студентів за останні там чотири роки у нас зросла десь відсотків на п'ятдесят.
Найбільше заяв надходить на менеджмент та інформаційні технології, говорить Віктор Біліченко. Останні два роки також зростає попит на будівництво та енергетику. Університет продовжує програму грантів. Минулого року сто дев'ятнадцять студентів отримали фінансову підтримку.
Гранти двох рівнів для Спеціальності з особливою підтримкою – це два по сто сорок і два по сто сімдесят, для інших спеціальностей сто п'ятдесят сто сімдесят і для спеціальностей, пов'язаних з менеджментом, з економікою, це тільки один рівень, дві, два результати ен ем те по сто сімдесят балів. Це, безумовно, добре, тому що діти, які гарно навчалися, вони, навіть якщо не проходять на бюджет, вони можуть отримати повну або часткову компенсацію витрат на навчання.
Щодня приймають по чотириста-шістсот заяв. Іван Супрун прийшов скласти вступний іспит на магістратуру. Розповідає, навчається на еколога і хоче отримати повну вищу освіту.
Потрібно ж закінчити все-таки такий шлях. Це ж виходить неповна освіта вища. Хотілося б повну, можливо, далі кудись ще. Я люблю навчатися.
Заяви на бакалаврат приймають до першого серпня. Рейтингові списки оприлюднять шостого серпня. Набір на магістратуру триватиме з восьмого по двадцять п'яте серпня, а додатковий – з двадцять другого серпня до двадцятого жовтня. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.